Вітаю вас, шановні, любі, дорогі шестикласники. Зараз в цьому відео я вам розкажу, розповім про взаємно обернені числа і декілька раз повторю, що це за числа. Два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називаються взаємно оберненими числами. Ще раз, два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називаються взаємно оберненими. Давайте з вами розглянемо на прикладах. Так? Нехай в мене є дріб дві п'ятих. Обернене число до цього дробу – це я просто міняю місцями знаменник і чисельник. Тобто обернене число в мене буде до цього дробу п'ять других. Оце в мене обернений дріб до даного дробу. І якщо я їх перемножу, ви вже бачите, так, і здогадуєтесь, що в мене все скоротиться, і буде п'ятірка з п'ятіркою скоротиться, двійка з двійкою, і буде в мене при, а, при тому, що я перемножаю ці взаємно обернені числа, в мене буде добуток одиничка. Так? Так. Давайте розглянемо ще на прикладах, коли, наприклад, мені треба двійку, так? Знайти до неї обернене число. Ну, якщо ми вже з вами розглядали е, такі випадки при множенні дробів у минулому відео, двічку я можу представити у вигляді дробу як два поділити на один, дві перших, так? То обернене до цього числа у мене буде, міняю е, чисельник і знаменник місцями, тобто у мене буде одна друга. І давайте перевіримо, так? два помножити на одна друга, це тобто дві перших помножити на одна друга, да? І це в мене буде два жди один – два, один жди два – два, дві, е, двійка поділити на двійку, це також у нас буде одиничка. Тобто правильно ми знайшли так обернене число до двійки. Обернене буде одна друга. І ось ми перемножили і довели, що їхній добуток дорівнює одиниці. Так, добре. Давайте ми тепер а, з попереднього відео розглянемо приклади і вирішимо їх, так, які я вам підготувала. Ось, будь ласка, минулого разу ось ми з вами розв'язали, перемножали дроби, так, а ці я вам пообіцяла, що у наступному відео ми розв'яжемо, коли дізнаємося, що таке взаємно обернені числа. Отже, дивіться, будь ласка, на цей випадок, де я тут? Угу.
Бачите, у нас є мішане число. Для того, щоб ми виконали оцю дію множення, так, мені треба це мішане число представити у вигляді неправильного дробу. Так? Тобто позбавитися оцієї цілої частинки, щоб просто дріб був. один аж три, три плюс один чотири. Так? Записую у чисельнику, у чисельник четвірочку, у знаменнику трієчка так і залишається. Так? І далі виконую свою справу, помножити на три четвертих, як того вимагає умова цього прикладу, цієї вправи. І вже ми бачимо, що все в нас скоротиться, так? Трійка з трійкою скоротиться, це ви вже вмієте робити, четвірка з четвіркою скоротиться, і це буде дорівнювати одиничці. Так? Тобто ми з вами з'ясували, що число одна ціла одна третя і число три четвертих є взаємно оберненими, бо вони при їхній добуток у нас дорівнює одиничці. Так, наступний приклад – вісім. Вісімку ми також можемо представити як вісім перших, правда ж? Помножити на одну восьму і бачимо, що вісім восьмих – це також у нас буде одиничка. Так, сподіваюся, що вам все зрозуміло. Так, давайте ще з вами розглянемо е, випадок, коли, наприклад, у мене є незвичайний дріб, а, наприклад, десятковий хай буде, так? І треба, наприклад, знайти взаємно обернене число. Да? У мене є нуль цілих чотири десятих, так? Я можу нуль цілих чотири десятих представити у вигляді е, звичайного дробу, так, чотири десятих. Потім я ще можу виконати і скорочення, правда ж, четвірка і десятка скоротяться на двієчку, і це в мене буде дві п'ятих, так? А ось до двох п'ятих е, обернене число знайти, просто чисельничок і знаменничок поміняти місцями, не складає для нас ніякого такого дуже важкої праці, да? Не складає. Так, перевіряємо дві п'ятих помножити на п'ять других. Звісно, що все в нас скоротиться, двійка з двійкою, п'ятірка з п'ятіркою, і буде а добуток одиничці дорівнювати. Так, сподіваюся, вам все зрозуміло, і ви виконаєте багато дуже е, цікавих прикладів і розв'яжете багато задач за допомогою тих набутих знань, які ми сьогодні з вами отримаємо. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.